Всім салют! З вами Святик Еф Ес. Ну що ж, дорогі друзі, ось вам і зборочка. Як бачите, друзі, у нас на каналі вже майже чотири ка підписників. Ну і ця зборочка в честь такого свята. Як ви можете зараз бачити, ось така зборочка. Хто хоче, можете перемотати відео та подивитися ще раз. Ось така зборочка. Є пару приват-модів, пару там один, два десь. Друзі, ось така зборочка на три і п'ять гігабайт на карті Совхоз Рассвет Осінь. Я хотів робити е, збір на злив такої карти, але подумав, що вам це буде дуже класний подарунок. Але у нас на каналі три тисячі вісімсот підписників. Тобто ще двісті підписників. Друзяки, любі мої. Ну, для нас це хіба велика цифра, двісті підписників. Давайте так. Я дам вам ссылку не на е, чотири тисячі підписників, а на сто лайків під цим відео. Ну просто дивіться, ми чотири ка не добили, але хоча б, ну там трішки. Давайте хоча б сто лайків зберемо. Давайте так, сто лайків під цим е, відосиком, і я вам даю цю зборочку. Ця бу- зборочка буде на сто лайків, е, буде, в принципі, можу дати Google Диск, на Mega у мене нема, вибачте. Е, я вам дам ссылку на Google Диск в описі під цим відео на сто лайків. Ще, друзі, я б хотів вам дуже подякувати, бо на нашому каналі відео на триста двадцять тисяч переглядів. Дякую вам. Ну а з вами був Святик Еф Ес. Друзі, вітаю вас е, з праздником Пасха. Всього вам найкращого. Ви самі кращі підписники. Дякую за увагу. Ну а з вами був Святик Еф Ес. Бувайте, друзі!